Ляшук Назар, учень 10 класу Луцького ліцею номер 14. Вашій увазі пропонується проект на розробку веб-сервісу. Війна триває вже досить довго. Час люди часто не знають, де розташовані укриття, пункти обігріву. Укриття населення в захисних спорудах є найбільш надійним способом захисту від впливу небезпечних факторів, що виникають внаслідок ситуацій, воєнних конфліктів або терористичних актів. У зв'язку з постійним аварійним вимкненням світла та настанням заморозків виникає необхідність у створенні пунктів. Саме об'єднання та систематизація таких даних в картах окремого сервісу LUTSK.HELP забезпечить швидкий доступ для користувачів та значно спростить їх життя під час. Все вище сказане зумовлює актуальність роботи. Мета роботи є створення якісного і доступного веб-сервісу з інтерактивними картами локацій укриття і пунктів обігріву, який буде мати простий, зручний інтерфейс та функціональність. Реалізація мети потребувала вирішення наступних завдань: вивчення основ програмування веб-серверів на мові PHP, вивчення фреймворку Bootstrap, дослідження бібліотеки Leaflet, проектування бази даних локацій, реалізація сервісу LUTSK.HELP, тестування та налагодження. Використовувались наступні засоби розробки: скриптова мова PHP, клієнтський фреймворк Bootstrap, мова розмітки HTML, каскадні таблиці стилів CSS, база даних MySQL, система управління базами даних phpMyAdmin і бібліотека для відображення мап Leaflet. Новизна роботи полягає в наявності декількох типів локацій на карті і надання користувачам подання заявки на додавання власних локацій, якісне наповнення, представлене користувачу за допомогою інтерактивних карт і зручного інтерфейсу. Практичне значення полягає у доступі до повної інформації про екстрені локації в місті Луцьк в інтерактивному режимі. Перейдемо до демонстрації. Перед вами зображено головну сторінку, а саме графічний інтерфейс сайту. Далі у нас є декілька розділів. Перший розділ про нас, де відображається коротка інформація про веб-сайт. Розділ укриття, картою укриттів і локаціями на карті. Містять відповідну інформацію про локації.
Розділ «Пункти обігріву», де також міститься карта з пунктами обігріву і дані про кожну локацію. Також є вкладка «Додати локацію», де користувач, заповнивши певні поля форми, може надіслати заявку на додавання власної локації. У мене поля форми є попередньо заповнені. Зараз я продемонструю додавання локації. Натискаємо кнопку «Надіслати» і очікуємо підтвердження. Бачимо, що заявка прийнята. Також я, авторизувавшись як адміністратор, перейшов у адмінську частину, де я можу керувати базою даних локацій. Далі я, як адміністратор, хочу додати локацію, яку ми щойно надіслали, і натискаю «Одобрення локації». Очікуємо. Бачимо, що локація додалася. Переходимо на головну, перезавантажуємо і бачимо, що на карті укриттів у нас з'явилася локація. Перейдемо до висновку. Вивчено основу програмування веб-серверів на мові. Досліджено фреймворк Bootstrap. Вивчено бібліотеку Leaflet. Спроектовано бази даних MySQL з локаціями. Реалізовано сервіс LUTSK.HELP. Протестовано та налагоджено. Дякую за увагу.